Дівчата, зараз буде просто неймовірний лот із жіночого одягу сорту Extra Літо. Вага мішка десять кілограмів, ціна дві тисячі сімсот гривень. І почнемо розпаковку з ось такого трендового смарагдового платічка плісе. Це екстра, але тут будуть присутні бірки, шейн, розмір L. Дуже красиво. Наступне буде також дуже жіночне, красивезне платічко, присутній ремінець. Ось таке. Розмір пише есочка. Лот справді неймовірний, я його бачила. Ось таке буде. Жіноче. Також красиве. Ну просто папая, десятий розмір. Наступна блуза. Абсолютно новесенька, з цінником. Вона коштувала сімдесят євро. Тед Байкер. Ну, також дуже красивезна. Далі в нас буде трендова спідничка. Ось така тут з таким декорчиком. Я вважаю, це скарб. Далі платячко в рубчик, жіноче, ось таке приталене. Думаю, вам добре видно. Примарк, розмір не пише. Маленький, напевно. Наступний дуже красивий бодік з ось такими пишними рукавчиками. Це, це скарб. Далі укорочена блуза. Ось така на запах вона тут іде. Далі ще одне жіноче дуже, дуже гарне платічко. Ну просто красота за дві тисячі сімсот. Це десять з десяти. Далі спортивний варіант платічка. Ось така. Розмір емочка. Наступна у нас буде футболочка. Ну, погодьтеся, що лот неймовірний. Наступна буде ось така футболочка жіноча. Так, надіюсь, вона фокусується на одязі, а не на мені. Наступна буде ось така футболочка. Проста, звичайна футболка. Далі в мене в голові це виглядає як комплект. Ось така блуза біленька від Папаї та ляні штан... штанішки. Ну, добре, на вішаку, я вам так покажу їх. Просто вони неймовірні. Виглядає як комплект з тією блузою. Далі в нас також будуть ляні штани. Ой, вже в більшому розмірі, це десь ікс ель. Лот красивезний. Далі блузочка. Ось така легенька. Сарафанчик у нас тут присутній, джинсовий. Такий довгий, нижче котиків буде. Далі дві однакових блузи. Просто в різних кольорах. Я прям в захваті. Лосіни. Лосіни Nike. Ось такі нам тут попалися. І ще буде дві пари лосінок спортивних. Ось такі. Це гарний великий розмір, десь ікс ель. Та ось такі.
Це по лосінах. Далі брюки палаццо в клітинку. Гарний також великий розмір. Гарні строгі, строгі брюки. Е, можна під ці брюки зразу ось таку собі блузочку прикупити, або, або ось таку рубашку трендову в полоску. Це, це просто, я не знаю. Е, наступне буде жіноче ось таке платячко та ще одні неймовірно красиві брюки. Подобається, мені подобається. Далі ще ось така буде кофтинка, маєчка. І зразу до маєчки покажу вам геть новесенький топік. Далі футболка. А ні, це спортивне платічко. Ось таке хебешне. Далі дві морячки. Ось один ось такий буде сарафанчик, другий ось такий, але він буде дуже довгий, такий в підлогу, в підлогу. Дивимося далі. Вітровка жіноча від бренду Jack Jones. Ще одна дуже гарна блуза. І ще одна дуже красива блуза. Далі три футболочки одразу. Синенька раз нова, салатова та ось така в великому розмірі. І залишається в нас ще тунічка на довгий рукав та ось така велюрова футболочка. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна дві тисячі сімсот гривень. Ну, це скарб.